Вітаю вас, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогоднішнє відео буде про кухню, а саме про меблі на кухні. Судячи з того, що ви зараз на моєму каналі дивитесь це відео, ви, напевно, задались питанням, як зробити собі кухню, купити готову чи інші варіанти. В даний час я якраз проходжу цей етап і багатьма питаннями цікавився, багато питань вже прийшлось вирішити і хотів би поділитись з вами своїм досвідом. Я не являюсь професійним мебельщиком, як їх називають, але проконсультувавшись з багатьма такими людьми, які професійно цим займаються, я дізнався відповіді на багато питань і з радістю з вами поділюся, щоб проєктування, прорахунок кухні і взагалі кінцевий результат вам сподобався. Отже, в моєму випадку я з самого початку проєктування цієї хати вже знав, що на кухню буде виділено ось цей куток, а сама кімната у нас поєднана з кухнею і так виходить так звана кухня-студія. Оцей куточок зразу вже був виділений під кухню. Для початку успішного проєктування нам потрібно знати довжину від цієї стіни до тієї. Обов'язково потрібно переміряти не в одному місці, а як мінімум в трьох. Я міряв от над холодильником, посередині і понизу, бо тому що стіна не є ідеально рівна і там виходить перепад буквально пів сантиметра, можливо навіть сантиметр в якомусь місці. Тому, замірявши в трьох місцях ширину, вибираємо меншу. В себе я також мусив врахувати тут плінтус і холодильник впритул до, до цього виступу зрубу не приставав. Це зроблено спеціально, оскільки холодильник мусить бути трошки відсторонений від стіни, щоб циркулювало повітря, щоб він не перегрівався. Отже, моя кухня, фактично, ця сторона починалася від холодильника і до тої стіни менша відстань. Аналогічно з цього боку також відміряв в трьох місцях від стіни і до виступів зрубу. В трьох місцях вибрав меншу сторону і вибрав меншу цифру. Другий крок, що нам обов'язково зробити, це визначитися приблизно, де буде стояти яка побутова техніка.
Існують в дизайнерів такі, таке, як вони називають, золоте правило трикутника. Я не знаю, я не розумію, як його взагалі тут поєднати, бо тому що в мене деякі речі я можу поставити тільки в тому, а не в іншому місці, тому дивитись і покладатися на це правило трикутника я не став, а робив так, як мені виходило, як мені зручно. Отже, перше, що я в себе визначив, що холодильник буде однозначно стояти тут. Далі. Раковина для миття посуду. Також першочергово вже було задумано, що вона буде стояти навпроти вікна. Лишилося врахувати тільки, що це вікно відкривається, і щоб не вийшло так, що воно відкривається і впирається в кран, в лійку крана, тому трошечки зміщено. Тому е, мийка в нас фактично може сунутись тільки от в межах цього, ну там пару сантиметрів вправо її можна посунути було. Плита. Плита у нас буде вмонтована варильна поверхня і духова шафа теж вмонтована в цьому місці. Тобто вона мала бути на цій стіні з цього боку. Але потрібно врахувати, що необхідний відступ між холодильником і плитою чи варильною поверхнею рекомендують двадцять, там двадцять п'ять, хтось скаже тридцять сантиметрів відступати. Це для того, щоб це, що ви готовите, жара від полум'я або від електроплити, щоб не гріло холодильник, бо він знову ж таки буде нагріватись ззовні, і відповідно йому набагато більше треба буде працювати, щоб охолодити повітря всередині. Ось з такими основними найважливішими елементами на кухні і їх розміщенням ми розібралися. Холодильник, плита або варильна поверхня і мийка. Це найголовніші речі, які треба ставити там, де їх найзручніше і найбільш виходить взагалі поставити. Ще мікрохвильовка, але її в принципі можна багато де всунути. Ми передбачили, що вона буде на шафці стояти, на підвісній шафці спеціально. Отже, з розмірами ми розібралися, з розстановкою найважливіших елементів на кухні розібралися. Тепер діло за проєктуванням кухні. В фабричних меблів є таке поняття, як модульна кухня. Продаються кожна секція окремо, і ви плюс-мінус їхню ширину підбираєте під ваш потрібен розмір, довжину стін.
В нашому випадку першочергово ми так і планували зробити, вибрати з готових рішень тумбочки десь там шістдесят сантиметрів шириною, десь вісімдесят, і це все так компактно укласти, щоб по максимуму було кухня, меблі на кухні були від стіни до стіни, ніяких там відступів. Використати, використати цю площу абсолютно на сто відсотків. Були варіанти, були деякі варіанти, але чому ми від них відмовились? Або тому що не співпадали, конкретно дружині не подобалися деякі види кухонь, не, не співпадали нам тут під дерево кольори фасадів і кольори корпусу, бо ви не можете отак прийти і сказати, хочу ось, щоб кухня мала от такий вигляд, але колір корпусу горіх, а колір фасаду там яблуня, фіолетовий, будь-який. Вони є, в принципі, якщо це модульні кухні, то вони робляться по стандартних деяких кольорах. Якщо ж вам не вдалося підібрати от кольори в модульній кухні, тому вже прийдеться робити кухню на замовлення. Таким шляхом і вирішили піти ми. Порадившись з людьми, які досить кваліфіковані в сфері оцій меблевій, я дійшов висновку, що ми будемо робити кухню своїми руками. Наступним кроком в нас було проєктування от розміщення всіх шафочок, де що мало би бути зручним і як заповнити з користю оцей простір. Ви можете знайти в інтернеті багато онлайн-програм, де навіть на сайтах можна буде просто брати якусь вид тумбочки, перетягувати їх на вашу площу, попередньо задавши розміри вашої кухні. Так буде найпростіше. Я використав одну з програм, яку скачав на телефон з Play Market. Назву її не буду казати, щоб не робити реклами, оскільки я не впевнений, чи часом розробник цієї програми не є з Росії. Але мушу визнати, ця програма досить зручна, досить е- проста в користуванні і, напевно, будь-хто зможе нею користуватися і там накидати вигляд своєї майбутньої кухні. Верхні шафки ми вирішили монтувати під сам верх, під стелю, щоб не робити там збір пилюки і не захламлювати всякими лишніми речима, а краще вже, щоб була тумбочка подовше.
Після ось цього всього остаточного затвердження, де яка тумба, де який підвісний оцей шкафчик буде висіти, я просто взяв блокнот в клітинку і накидав від руки креслення кожної тумби. Це в нас включало, якщо вам буде цікаво і ви взагалі будете збиратися самі оці тумбочки накреслювати, розміри їхні, я вам зніму окреме відео і покажу просто навіть оці малюнки з мого блокнота, які я вже намалював в свою кухню. І по цих малюнках я склав список, собі переніс в екселівську табличку кожен розмір кожної сторони з Д С П, кожного елементу шуфляди, все-все-все переписав і завіз на фірму, яка займається розкроєм Д С П, і відповідно вони і продають Д С П. От на днях я забрав, мені подзвонили, що вже готове моє замовлення. Все порізали по розмірах. Я з машини то все виносив сюди і складав приблизно по однаковому формату. Тут самі дрібніші, довгі, подовгасті, вже квадратні і самі більші пішли тут. Це ха де еф, задні стінки, які забиваються позаду тумби, щоб не було видно стіни. От. Виконувалось моє замовлення рівно тиждень. В понеділок до обіду я заїхав, дав, подав ці розміри, оплатив, мені дали чек. І наступного понеділка до обіду мені подзвонили і сказали, що замовлення готове, можете забирати. Загалом, оце все Д С П, е, з нього буде скручено сумарно п'ятнадцять тумб. Це включно з верхніми і з нижніми п'ятнадцять тумб. По ціні вийшло Д С П, до речі, вісімнадцять міліметрів. На цій фірмі, де я розкроював, там інших і не продають, тонших, тобто не продають, товстіші є, безперечно. Е, приємно здивований з відходу, оскільки мені вистачило на п'ятнадцять тумб чотири листа Д С П розміром, боюсь помилитись, два з половиною метри на два і вісім на, на два нуль п'ять, якось так, я не пам'ятаю.
От з відходу того всього в мене залишилося оця найдовша, це відхід якраз. І буквально з оцих от маленьких, з цих от кількох стосів, буквально пару. Ось це відхід, там один такий самий шматок в мене в машині лежить, і котрась з оцих от планочок, оце весь відхід. Буквально, ну, це відходом не назвеш, оскільки це можна повторно використати, ще скласти якусь тумбу чи комод запросто. На фірмі, де розкроювали це Д С П, кожен елемент має наклеєчку і на ньому написані розміри. По витратах на даний момент, що я можу сказати, в нас е, на сьогоднішній день долар вартує близько тридцяти восьми гривень за один долар. А ось ця Д С П, порізка, поклейка винесла дванадцять з половиною тисяч. Д С П, ну і включно з Х Д Ф порізкою і самою цією плитою, дванадцять з половиною тисяч при курсі тридцять вісім гривень за долар. Вчора поїхав в магазин, який займається продажем меблевої фурнітури, і накупив всяких завісів, направляючих, опор для кожної тумбочки. Цього, це все мені потягнуло близько двох з половиною тисяч гривень. Залишиться тільки докупити ручки для фасадів. Їх я ще не брав, бо тому що фасади будуть трошки пізніше. Ми ще точно з кольором не визначились, і тому їх ще не купляв, але орієнтовно вони винесуть теж десь від п'ятисот до тисячі гривень за всі ручки. Сьогодні маю в планах пересортувати кожен, кожен лист цей Д С П, поскладати на стоси, які будуть відповідати кожній окремій тумбі. А вже завтра почнемо збирати всі тумби в кучу. Скручувати я буду їх на конфірмати і давати ще біля конфірматів дерев'яні шканти. Так буде надійніше, так буде триматись те все кучі набагато краще. Забув сказати ще два слова про стільницю і про фасади. Стільницю, до речі, можна було на тій же ж фірмі замовити, щоб вони врізали в розмір і наклеїли кромку. Але я вирішив, що стільниця у нас буде дубова, і з допомогою мого брата ми її зробимо своїми руками, оскільки в нього є достатня кількість деревообробного обладнання.
І для нас буде не проблема склеїти потрібного розміру щит і зробити з нього стільницю дубову. Також на рахунок фасадів, якщо не знайдеться потрібного кольору фасадів з ем де еф чи, чи можливо навіть із звичайного ел де ес пе, то тоді ми зробимо дерев'яні. Я маю, в принципі, дерево тут, яке би підійшло для фасадів, це ялиця суха, дощечки. Можливо, ми з них і зробимо і просто купимо фарбу. Наразі задача це все зібрати, скрутити, порозставляти по місцях, а тоді вже по місцю будемо дивитись на рахунок фасадів. І так, з чого я почав свою роботу. Я посортував, е, всі ДСПшки по тумбочках. З цього боку знаходяться нижні тумбочки, по іншу сторону кімнати там накриті білою плівочкою верхні тумбочки. І посортував їх, які відносяться до кожної тумбочки окремо. От, наприклад, ці одна тумбочка, тут відгородив плівкою одна тумбочка, ці відгороджені пупиркою ще одна тумбочка і так далі. Зібрав вже першу тумбу, вирішив почати з карго, оскільки вона найменшу має площу Д С П, і в разі, якщо я накосячу, то найпростіше буде переробити, оскільки от у мене є цілий отакий великий лист, з якого можна було б ще переробити щось. Збирав її я на шканти і конфірмат. І конфірмати. Для зборки, для полегшення зборки я купив на о ел ікс ось такий кондуктор для шкантів і конфірматів. Доволі універсальна штука і свої гроші відпрацьовує, бо пришвидшує роботу так непогано. Надрукований він на три де принтері. Тут вставлені по два підшипника потрібного діаметру. Е, от, як можете бачити, він зроблений під Д С П товщиною вісімнадцять міліметрів. Тут по боках шторки для того, щоб його зафіксовувати з одного кута або іншого кута Д С П, щоб не було потрібно відміряти лінійкою відступ від краю до центру отвору.
Ця сторона е, призначена для шканта і для стержня конфірмата. От так воно виглядає, навіть струбциною не приходиться прижимати, там з іншого боку дощечку підставляти, бо воно так доволі щільно находить на ДСПшку. А зверху шкант, це шкант вісьмиміліметровий, а це отвір під голівку конфірмата. Доволі хороша штука і пришвидшує мені роботу. Як я і казав, шкант і конфірмат. В мене виходить конфірмат, а ця сторона тримається на шканті. Відповідно, шкант я ставлю на клей П В А. Ось, збираю я на шкант і конфірмат. Шкант вісім міліметрів, на клей П В А його саджу, тут дирки для конфірмату є. Маленька порада. Спочатку конфірмат запихати в ту частину Д С П, де воно, де дирка є в торці. Зараз я візьму молоточком. Тут забивати до кінця, так, щоб залишалося біля сантиметра його зверху над Д С П. От. А тоді вже, коли зверху будемо накладати ще одну плиту Д С П, в якій є підготовлені дирки під шкант, то так ми зменшимо ймовірність, що шкант викришить з другої сторони ламінат на, на цій плиті. В якості задньої стінки у нас виступає Х Д Ф, або дехто називає його ще Д В П білого кольору. Під час своїх креслень і коли подавав розміри на розкрій, то повіднімав з кожної сторони по два міліметри. По два міліметри відняв з кожного боку і прикріпляю її за допомогою степлера і скоб довжиною чотирнадцять міліметрів. Прибив скобами, крок приблизно п'ять-сім сантиметрів, цього буде більш ніж достатньо. Прийшла черга монтажу ніжок, у нас вони звичайні пластикові з регулюванням. Закручується кожна ніжка на чотири саморізи. Це в нас перед шафки. Ніжки зміщаємо дозаду для того, щоб коли будемо монтувати цоколь, знизу він був трошки втоплений. Я відступив від лінії, розмалював. Спереду відступив десять з половиною сантиметрів від краю, а відзаду дев'ять сантиметрів. І по пів, півтора сантиметра зліва і справа. Це буде в нас Дирка для першого саморізу. Закручую крайній, цю дирку по лінії. От якось так. По лініях. Так я їх зараз поприкручую. До речі, зібрав вже чотири шухляди, понакручував на них направляючі. Ось шафка з направляючими. Знімати відео було досить важко. Напевно, для того, аби показати, як <laughs> монтував ці направляючі телескопічні, це заслуговує окремого відео. Не скажу, що це екстра складно, але потребує деяких точних вимірювань, і тоді шухляди стають дуже рівно і гарно плавно їздять. Ну що ж, плавно я добрався до ще одної тумби з двома шухлядами. Правда, ці шухляди набагато більші, ніж попередні. Дно в них теж з Д С П, а не Х Д Ф, оскільки планується, що в цих шуфлядах буде таке більш масивне барахло складатися. Направляючі в мене телескопічні фірми джі ті ві. На менших шухлядах вони дешевші, простіші. Не знаю, там не було вказано, на, на яку вагу вони розраховані, але коштували в районі ста тридцяти гривень за комплект на одну шухляду. На ці великі я взяв дорожчі, якісніші, які витримують п'ятдесят кілограм. Видно навіть по товщині металу. От наглядно боковина цієї міцнішої і та простіша, навіть тут метал якийсь такий жовтявий, жовтим кольором віддає. А тут білий і такий, не знаю, як назвати, рифльоний. Нарешті я зібрав вже всі тумби, шухляди, направляючі, і навіть практично вже всюди закрутив оці завішки, як вони називалися в магазині, де я їх купляв. Ще тільки на оцих двох немає. Зараз я взявся вішати. Оця тумба, до речі, була щойно кілька годин мого часу забрала. Доволі непроста, оскільки прийшлось її трошки переробляти. По-перше, в мене помилка.
Цього не було. Я чомусь вважав, що сушарка на посуд і чашки вона буде окремо стояча. І тому в мене тут по проекту було лише з одної сторони і з другої ха де еф. Але ж е, ці сушарки вони прикручуються і відповідно не було до чого. Ну і по-друге, ця Д С П вона підсилює тумбу, оскільки я її і донизу прикрутив, і до середньої полички. А тут вже дві такі підпорки дав, які теж стоять на шканту і конфірмату, і зверху також. У мене по проекту ще й мало бути тут одна поличка, але знову ж таки, я коли креслив, зовсім забув, що сушарка висока, якось ті тарілки, чашки треба запихати, простір для них потрібен, а не просто лежачи покласти. Тому от одна поличка в мене залишилася, а ось цей простір я виміряв, він має бути якраз добре для сушарки отакої подвійної. Одна поличка на тарілки, нижня на чашки і два пластикових піддона для збору води, яка стікає. Починаю вішати. Взяв лазерний рівень і на протилежному куті від кухні закріпив його, саморізи під нього закрутив і проставив, як бачите, газеткою, щоб було вище. І в нас вийшла лінія, по якій я зараз олівцем собі відзначу місця, де будуть висіти тумби. Ця тумба не буде аж настільки високо висіти. Вона буде на кілька сантиметрів нижче за рахунок того, що вічко тут в тої завіжки досить велике, і коли саморіз впреться сюди, вона стане на, напевно, сантиметр півтора нижче. Майже під саму стелю. Ось такий вигляд має це все зібране докупи. Дружина вже навіть встигла розставити посуд по поличках, заповнити деякі шухляди, оскільки в нашої доці був день народження, рочок святкували, то трошечки сюди перевезли всього. На даний момент, коли я знімаю це відео, то поки що фасадів ще навіть нема. І ще навіть толком не знаю, коли я їх буду робити чи замовляти. Стільниці теж нема. Оце, що в мене залишився один е, великий такий шматок Д С П з розкрою. Оце він у нас служить стільницею. Е, тумбу біля раковини, мийки, тобто оцю цю сторону, де Її не буде видно. Я не кромкував, але покрив білою акриловою фарбою. У мене залишилося ще з фарбування ванни, ванної кімнати. І рекомендую також в такому місці замалювати фарбою або кромкувати, якщо не шкода грошей, оскільки Д С П дуже і дуже класно впитує воду і розбухає. Оце буквально за кілька годин, що тут користувались мийкою і хляпала вода, попадала на, на торець оцей незахищений Д С П, і на відео навіть видно, як воно вже з краю розбухло. Це вода тут не стояла, це просто падали краплинки з мийки. Можливо, тут було кілька краплин і вони затекли, і вже настільки воно розбухло. Тому варто захистити торці, де є, де видно цю стружку. Треба їх замальовувати або кромкувати. Варильна поверхня вже є, вона вже буде врізатись в стільницю і на ній триматись. Ну і тут духова шафа, і тут витяжка. Останню, останню поличку я поклав сюди, бо поки що витяжки теж немає. Я приблизно в середньому глянув, які вони мають розміри. І також цю тумбу я збирав на шканти без клею. І коли буду монтувати витяжку, то потрібно буде її зняти і легко буде розібрати для того, щоб запхати витяжку, врізати де потрібно отвори під е, трубу. От наразі так. Загалом кухнею задоволений. Вийшло все так, як я планував, як креслив. Ніяких нюансів, в принципі, не вилізло. Єдине, що я забув в цій великій тумбі поличку передбачити. Тоді вже пізніше виріжу от з цієї Д С П, виріжу поличку і поставлю на такі штифти, які засвердлюються просто в стінку нам на п'ять міліметрів. Ну, надіюсь, що фасади і стільницю будемо робити. А наразі у мене все. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я і не бійтесь робити щось своїми руками. Це не так.